Економіка. Вона навколо нас. Щодня ми приймаємо сотні рішень, навіть не замислюючись, що купити, де заощадити та як працює світ грошей. Але як це все насправді працює? А інколи не працює. Легко, з гумором і доступно книга комікс «Економіка. Як вона працює» у словах та малюнках відкриє вам секрети. Як виникла економіка, чому ми не можемо уникнути економічних законів та що впливає на добробут кожного з нас. Автор Майкл Гудвін і художниця Денна Бура проводять захопливу мандрівку від давніх часів до сучасності, щоб кожен міг зрозуміти. Економіка – це не складно, якщо пояснити її просто. Відкрий економіку очима коміксу. Читай, думай, дій.